З дванадцятого жовтня в рамках Днів відкритих дверей Європейського тижня регіонів Єврорегіон Дністер має офіційне представництво в Європейському Союзі. Вінницька область стала першим українським регіоном, який відкрив своє представництво у Брюсселі. Основна місія – забезпечення зв'язку Вінницької області та Єврорегіону Дністер з європейськими інституціями та участь у програмах Європейського Союзу. А представляти Вінниччину буде Олександр Мороз, дипломат з двадцятирічним стажем.
Ми маємо сьогодні всі підстави говорити, що той курс підготовчої роботи щодо євроінтеграційних процесів і проведення відповідність і законодавчої бази, і безпосередньо реалізації проєктів, які направлені на регіональну політику, у нас є всі можливості для того, щоб ми їх реалізовували якомога ефективніше.
Зокрема, за словами голови обласної ради і голови Ради Єврорегіону Дністер Сергія Татусяка, завдяки наявності у Брюсселі представництва область зможе розраховувати на залучення грантових коштів Європейського Союзу, а також коштів окремих регіонів, країн його членів.
Якщо раніше кошти на різні програми виділялися через уряди країн Східного партнерства, то сьогодні змінений формат надання такої допомоги і реалізації проєктів. Я вважаю, що чим ефективніше ми сьогодні запрацюємо, як державні органи влади, представницькі органи влади, і особливо громадські організації, тим ефективніше ми будемо розвивати наш Подільський край в всіх напрямках.
Крім того, область сподівається таким чином залучити європейські кошти на побудову автомобільно-залізничного мосту Ямпіль-Косоуци через річку Дністер, вартість спорудження якого складає близько восьми мільйонів гривень. Такі ж сподівання покладають і на побудову очисних споруд на березі Дністра, які коштують п'ять мільйонів євро. Під'їзних шляхів до пропускного пункту Брониця, Унгурь – три мільйона євро та на розвиток аеропорту Вінниця. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».